Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за подарований день життя, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Чудова обітниця, яка записана у першому соборному посланні Івана в третьому розділі, двадцять четвертий вірш. А що Він у нас перебуває, дізнаємося від Духа, якого Він нам дав. Обітниця Святого Духа не обмежується однією епохою чи одним народом. Христос запевнив, що божественний вплив Його Духа перебуватиме з Його послідовниками до кінця. Від дня П'ятидесятниці і до теперішнього часу Утішитель посилається до всіх, хто цілковито віддав себе на служіння Господеві. До всіх, котрі прийняли Христа як особистого Спасителя, Дух Святий приходить як порадник, як сила для освячення, як дороговказ і як свідок. Що тісніші взаємовідносини віруючих із Богом, то більшою силою і виразністю відзначається їхнє свідчення про любов і спасаючу благодать їхнього Викупителя. Чоловіки та жінки, котрі упродовж довгих століть переслідувань і випробувань великою мірою відчували присутність Духа у своєму житті, стали для світу ознакою та чудом. Перед ангелами і людьми вони свідчили про перетворювальну силу спасаючої Божої любові. Учні, котрі в день П'ятидесятниці отримали силу згори, не були звільнені від подальших спокус і випробувань. Свідкуючи про істину і праведність, вони зазнавали постійних нападів ворога всякої правди, котрий намагався позбавити їх досвідів християнського життя. Вони доклали всіх даних їм Богом сил для досягнення міри зросту в Христі Ісусі. Вони щодня молилися про новий дар благодаті, щоб усе більше наближатися до досконалості. Під дією Святого Духа навіть найслабші віруючі навчилися вдосконалювати дані їм здібності, освячуючи і очищаючи і облагороджуючи свої характери. Підкорившись перетворювальному впливу Святого Духа, вони отримали від повноти Божества і набули божественної подоби.
Виявивши гріх і вказавши людині на мірило праведності, Святий Дух звільняє її від любові до земного і наповнює бажанням святості. Якщо люди бажають перетворення, усе їхнє єство зазнає освячення. Дух закарбовує в душі Божі істини, а не те, що говорять люди. Дух приносить їм оновлення. І коли прийшов Ісус Христос, Він говорив, щоб люди покаялися. І коли пізніше апостоли прийняли Духа Святого, вони звернулися до людей з тими самими словами. Тож покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Одна із звісток ангелів, яка записана у книзі Об'явлення, вона переростає в гучний клич. І ви не повинні нехтувати своїм справжнім обов'язком і, як і раніше, плекати думку, що колись в майбутньому ви отримаєте великі благословення, коли без будь-якого зусилля з вашого боку станеться чудове оновлення. Ви повинні віддати себе Богу сьогодні, щоб Він зробив вас посудиною честі, придатними для Його служіння. Ви повинні віддати себе Богу сьогодні, щоб звільнитися від себелюбства, від заздрості, ревнощів, лукавих підозр, чвар та усього того, що ганьбить Бога. Ви повинні очистити посудину своєї душі сьогодні, щоби підготувати її для небесної роси і злиття пізнього дощу. Оскільки дощ весняний прийде, і благословення Боже наповнить кожну душу, очищену від усякого нечистого. У цьому і полягає сьогоднішнє наше завдання – віддати наші душі Христу, щоб нам приготуватися до часу відради від лиця Господнього, бути готовими до хрещення Святим Духом. Бог не відкрив нам час, коли закінчиться проголошення вістки Божої на землі, або коли підійде до кінця період випробування. Те, що нам відкрито, ми повинні приймати самі і передавати своїм дітям, але не потрібно прагнути дізнатися приховане від нас у раді Всемогутнього. Наш обов'язок – це пильнувати, працювати і чекати, працюючи щохвилини заради душ людських, які стоять на краю загибелі.
Ми повинні постійно йти слідом за Христом, працюючи, як працював Він, роздаючи Його дари, як добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Слово Боже відкриває нам, що близький кінець усьому, і воно ясно свідчить, що у кожній душі необхідно насадити істину, яка керуватиме життям і освячуватиме характер. Дух Господній трудиться, щоби відобразити в душі істину богонатхненного Слова. І тоді ті, що проголосили себе послідовниками Христа, знайдуть святу радість, якою зможуть поділитися з іншими. Єдине наше спасіння – це бути готовими до небесної утіхи і зберігати наші світильники наповненими і палаючими. День за днем ми повинні прагнути до просвітлення Святим Духом, щоб Він звершив роботу над душею, щоб Він звершив роботу над нашим характером. І я хочу молитися з вами, дорогі друзі, щоб цей процес уже почався сьогодні. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, Господи, ми об'єднались у подяках Тобі за те, що Ти благословив нас іще одним днем життя. Ти благословив нас сьогодні чудовими обітницями із свого Слова. Ти пообіцяв працювати в нашому серці, Господи, і ми хочемо сьогодні відкрити його для Тебе, щоби Ти жив там, щоби Ти вів і керував нами, щоб ми могли відкинути своє «я», відкинути себелюбство, егоїзм, усе, що псує взаємовідношення з ближніми і з Тобою, Господи, допоможи залишити. І для цього Ти пообіцяв Духа Святого. Тату дорогий, подаруй нам Його сьогодні. Допоможи нам робити все з своєї сторони, що ми зобов'язані зробити, як Твої послідовники, щоби не втратити тієї миті, коли Ти тихим віянням приходиш до наших сердець. Боже дорогий, ми просимо Тебе, допоможи, щоби кожна людина могла зрозуміти Твою волю і віддати своє серце Тобі. Просимо Тебе за наших рідних, за наших близьких. Просимо Тебе, Господи, щоби Ти благословив наш край і надалі зберіг мир і спокій в ньому, і щоби Ти благословив нашу країну миром. А за всі благословення неба, звершені заради нас, за обітницю Святого Духа, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Читаючи сьогодні вранці ось цей чудовий текст першого Івана в третьому розділі двадцять четвертий, ми приймаємо його як критерій, тому що через Духа Святого ми дізнаємося, а хто живе у нашому серці. Чи ми перебуваємо в Ісусі і чи Ісус перебуває в нас. Можливо, це важкий термін для зрозуміння, але пам'ятайте, якщо Дух Святий не буде у нашому серці, ми не зможемо зрозуміти до кінця Божу волю. Ми не зможемо перемогти себе. Тому для того є наступний крок, який називається покаянням. І Господь говорить, сьогодні, коли чуєте мій голос, не робіть серце жорстоким, а робіть крок до мене. Покайтеся, віддайте свої гріхи Ісусу, і тоді ви приймете дар Святого Духа. Чудові слова, сказані колись апостолом Петром, вони дійшли до нас, і вони мають таке ж саме значення, як тоді. Я глибоко переконаний, що ви приймете поради Божі, ви приймете Ісуса і проживете цей день із Богом, і ви відчуєте Боже благословення. До побачення.